Доброго ранку, мої любі! Я знаю, що ви маленькі помічники для своїх батьків. І сьогодні я хочу вам запропонувати зробити невеличкий подаруночок для матусі або для бабусі. Але це буде секрет. Чш! Подивіться, який фартушок зробила я. Ви можете також зробити такий або трошечки інший фартушок, щоб ваша матуся або бабуся могла поратися в ньому по господарству. Їй буде дуже приємно. Розглянемо його. Якого він кольору? Так, тут є блакитні і жовті кольори, наче патріотичний наш фартушок. А які візерунки ви на ньому бачите? Кружечки, пов'язочки на фартушку блакитного кольору. А ось це карманчик. Якого він кольору? Оздоблення на карманчику у вигляді рюшей. Ось такий фартушок я вам пропоную сьогодні зробити. І зараз розкажу, як це ми будемо малювати.
Малята, для роботи вам знадобиться шаблон, вже намальований фартушок. Це допоможуть вам зробити батьки, олівці та фломастери. Нумо до роботи. Спочатку я беру фломастер синього кольору і ще нам знадобиться жовтий. Можете взяти блакитний або інший колір, який забажаєте. В нижній частині фартушка посередині я, відступаючи від краю, проведу пряму лінію, не доводячи таку ж відстань до кінця. І внизу з'єднаю дугою. У нас вийшло напівколо. Тепер невеличкими дугами по півколу я буду робити мереживо у вигляді також невеликих півкіл. Їх буде розташовано багато по всій нижній дугі. Ось так. Потім на самому фартушку зробимо візерунок. Пропоную зробити горошинки. Це нескладно та красиво. Просто малюємо невеличкі кружечки. Кружечки, як завжди, ми малюємо з двох дуг. Одна дуга, інша, з'єднуємо. Між ними робимо відстань.
Сині кружечки у нас були маленькими, а от жовті між ними будемо робити великими. Одна дуга, інша з'єднуємо. Одна дуга, інша з'єднуємо. Так, їх також повинно бути декілька. Тепер будемо розфарбовувати. Кружочки, які я малювала синім кольором, я буду розфарбовувати блакитним. Кишеня також буде блакитним. І зав'язочки на фартушку також зроблю цим кольором. Зафарбовую обережно, не виходячи за контур та не залишаючи пробілів. Зліва направо. Так же само зафарбовуємо пов'язочки нашому фартушку в одному напрямі, не виходячи за контури. Не забуваємо правильно тримати олівець. На середній пальчик кладемо, вказівним і великим притримуємо. Так же само розфарбовуємо і другу зав'язочку. Кишеньку на фартушку також розфарбую блакитним зліва направо, обережно зафарбовую кишеньку. Якщо у вас вийшло фарбувати так, що вийшли пробіли, не страшно, можна повернутися до тієї ділянки, яка не дофарбована, і зафарбувати. Але старайтеся.
Тепер я візьму жовтий олівець. Буду зафарбовувати великі кола. Після того, як зафарбували великі кола, ми повертаємося до мережива, маленькі напівкола довкола кишеньки. Я візьму світло-блакитний колір олівця. Ви можете взяти навпаки темно-синій, щоб відтінки відрізнялися. А можете взяти взагалі інший колір. Кольори я буду чергувати. Зараз я розфарбовую жовтий через один, а потім ті, які залишилися білими, зафарбую в ніжно-блакитний. Ось і все, ми прикрасили такий фартушок. Можливо, він у вас вийде трошечки інший, і це також буде чудово.
Любі малята, ви все запам'ятали. Якого кольору будуть кружечки на фартушку? Кількість ви обираєте самі. А як намалювати карманчик? Як ми його будемо оздоблювати? На що схожий карманчик? Дуже добре, ви молодці. Ну, тепер не забувайте зробити гімнастику для пальчиків і починайте малювати.
Малята, ви вже намалювали фартушок? А вже придумали, кому його подарувати? Я думаю, ваші рідні будуть вам дуже вдячні за такий гарний подарунок. Ну, а я буду вдячна за фото. Попросіть матусю або бабусю, або тата сфотографувати вас під час роботи і надсилайте мені вашу фотографію з виконанням такого чудового малюнка фартушка. Я чекаю. На все добре, до побачення, мої любі!